Наш результат досить таки пристойним. Ми маємо з чотирьох золотих медалей три. Тому я думаю, це найкращий результат серед усіх команд. Тому ми всі дуже задоволені.
Я зайняла перше місце, виконала свій план. Вчора була третя і сподівалася сьогодні краще пробігти, бо в лісі я краще біжу. Свою задачу я виконала.
Мені випала честь на цій гімназіаді нести прапор. Це я не міг підвести свою команду та свою збірну. І я дуже радий своїм результатам, що я зміг здобути перше місце.
У мене було чотири бої, всі дуже були надважкі, особливо фінал з нашою українкою.
Я приїхала сюди на гімназіаду, здобула срібну медаль. Я дуже задоволена своїм результатом, тому що пройшла дуже велику сітку. І я цю медаль присвятила своєму батькові, який захищає Україну.
Думав, спочатку займу так, топ п'ять. Надіявся на третє. Ну, Бог дав сили. Я зайняв друге.
Було п'ять фіналістів у нас і тільки одна золота медаль. І всі дівчата зражалися, ну, викладалися на всі сто відсотків.
Здобула золоте, золоту медаль. Поборолась п'ять сутичок. І одну спершу програла, чотири виграла. Получилось так, що я з тої, що програла, вийшла в фінал.
Я сьогодні відборолася три сутички, дві виграла, одну програла. Я дуже щаслива представляти Україну на таких змаганнях.